Хлопці, їдемо на рибалочку, бачите? Компанія, це наш Стасік. Підписуйтесь на канал зразу же. Зразу же, бо буде рибалки стільки, це наш друг. Тоже, як звати?
Серега.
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 У нас там він відео є. Забувай, як його звати, представляєте, хлопці? Їдемо, дивіться, Дніпро замерзло. Дивіться, хлопці, замерзло Дніпро, хлопці. Що це робиться? Дивіться, Лавра, рідна мати наша, Видубицький монастир, хлопці, дивіться, Харківський, правий берег. Дивіться, замерз Дніпро повністю, хлопці, ви бачите? Білий сніг лежить, Україна наша живе. Трамп переговорив з Зеленським, все буде добре, каже, українці, тримайтесь. Будемо триматися, молитися Господу, щоб Бог дав нам мира, злагоди, перемоги. Бо ми українці, ми, ми живемо і радіємо, що ми в Україні, в рідній хаті своїй, в рідному домі, з нашими друзями. Ох, рибаки сидять під берегом, а на середині нема нікого. А там далі теж нема. Коротше, можеш зразу їхати на Ольгінський.
Нема питань.
Ну, вийшли отак от мінімально, а далі вже не зайдемо.
Та не зай- не зайдемо.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні.
Там, де риба, не зайдемо. Не зайдемо там, де риба.
Ні.
Їдемо на Олінськ.
Поїдемо вже на цій Ольгінський, а потім за завтра приїдемо сюди, хлопці. Завтра приїдемо сюди, де хлопці. Ви бачите, яка красота, зима прийшла, Видубичський монастир, ви бачите? Білий сніг, сьогодні вже двадцять п'ятий рік, хлопці, вже лютий місяць, ми все їдемо і їдемо. Для вас знімати контент, для нас, дорогих наших підписчиків. Ботанічний сад зверху, хлопці. Ботанічний сад. Хлопці, дивіться нас. Ми вам покажемо те, що ви ще ніколи не бачили. Ми вам обіцяємо. Ми вам зловимо. Ми вам красиво будемо знімати. Не все зразу. Нам треба, щоб ми трошки навчилися це робити. Бо вони, ми ще таки почали канал, каналу дві неділі. От, так що давайте, хлопці, підписуйтесь. Дивіться, о, дивіться. Це роб, Стасік, це який роб у нас?
Це другий роб.
Другий роб, хлопці, блін, бачите?
Другий.
Другий роб і така красота. Туман. Зима прийшла. GoPro виключи відео. GoPro стоп відео. Так, хлопці, заїхали, дивіться, їдемо в Ольгінський. Проїхали, які ми такі що?
Тільки що проїхали Коник, річка така знаменита, там, до речі, так, окунь, плотва, щучка невеличка, лин, літом і карась, отака риба.
Там дорога йде на Розмагівку.
Головня ловили, головень там є на виході.
Так, далі ми зараз на Дніпро виїжджаємо і на маяк, хлопці, маячок. Ми з траси на Кончу Заспу, да?
На Кончу Заспу повернули наліво і по кругу, так.
Повернули возле гостиниці Рамада. І от маячок уже, хлопці. Тут залів у нас називається Маячок на Дніпрі. Далі йде Водніков остров зліва, зліва.
Так, так.
Справа Ольгінський буде і Дніпро.
Дніпро.
Їдемо в Ольгінський, хлопці. Бо ще Дніпр сильно льот тонкий, ми не можемо зайти. Якщо б ми, хлопці, зайшли на Дніпр, це було б Це були б такі трофеї і бігфіші. Ну, поки не будемо ризикувати. Я ж вас просив, щоб ви не ризикували, не йшли на тонкий лід. Не забувайте, лід дуже опасний, люди тонуть. Дивіться, це маячок. Всі знають, тут пляж, ресторан, гостиниця, на прокат гідроцикли. Ми вам покажемо, як ми катаємося. От маячок. Оце маячок і Дніпр. Це правий берег Києва. Це низов'я. Це низов'я. Верхов'я Київське море. Ми поїдемо обов'язково, да?
Обов'язково. Звичайно, нас, нас чекають, друзі.
Таракунь, Глебовка,
В Устє Тетерева.
обводні канали, Устя Тетерева.
Фру... Так. Фрузиновка, Горностайполь, Сухолуччя, всі місця наші. Нас чекають там.
Ось зараз уже Дніпро буде, хлопці. Бачите, яка в нас машина трошки підводить, ну, хлопці, ми...
Це солярка, хлопці, взяли на, не на тій заправці. На, на кло, нам сказали, на кло треба.
Ми... Ні, Стасік мечтає джип купити собі, бо йому треба чотири на чотири, він може лодку. Нам треба і джип, і лодку нову. Ви ж бачили, на яких лодках ми... Оце відкрили канал, хлопці, щоб заробити гроші.
О!
Дивіться, хлопці, це вже Ольгінський, но...
Рибаки. Ні-ні, це ще не Олінський.
Ну, після Ольгінська, під'їзд, да.
Під'їзд, під'їзд, біля Олінського ще один залів.
Хлопці, рибаки стоять. От, бачите, да? Машини стоять рибаків. Ось, до, дивіться. Так що, хлопці, підписуйтесь, дайте нам заробити грошей, купити джипа. Бачите, яка побита машина. Якого года?
дев'яносто восьмий, хлопці.
Де, хлопці, дев'яносто восьмий. Я думав, що вона вісімдесят восьмого.
Опіль.
Це вже маяк другий, чи ні, це Дніпровська Рів'єра, гостиниця, хлопці. Отут гідроцикли, пляж, дискотеки, менше тепла зробив, бо ми зараз спаримося, Стасік.
Оп, виключили.
Ти що, печку включив, блін?
Так, так, так.
Наліво. Біля Дніпра. Проїхати.
Прої...
Показати красоту.
Почекайте, почекайте.
Собаки, ладно, їдемо прямо.
Зараз, да, щоб тут дороги, хлопці, щоб не сісти на них.
Ей, дорога. Пиль.
Будемо їх.
Так, дивіться, яка красота. Оце вже Дніпро, хлопці, бачите? Це камні, напроти нас там пер-, перший шлюз. Всі знають. От, і Дніпро замерзло, ну там тонкий льод. Ми туди не підемо, ми за безопасність, ми ще тонуть не хочемо, ми хочемо вам контент знімати. Дивіться, яка красота. Це придавив мороз ночі мінус десять в Києві.
дванадцять казали.
дванадцять, да.
дванадцять, мінус дванадцять.
І дивіться, які де-, дерева красиві, білі. Ви ж любите, да, як ми їдемо з вами балакаємо, розказуємо вам про річки, про Дніпро, про себе. Це таке життя. Ви собі дивіться спокійно кіно наше. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, продвигайте нас в Ютубі, будь ласка. Ми дуже хочемо, щоб було все добре, щоб ми не відставали від наших брендових риб-, рибаків, спортсменів, чемпіонів. Ми теж хочемо стати чемпіоном. От. Ми ще таки вчимося. От, Стасік теж вчиться, ви бачили як.
Так, так, звичайно, будемо.
Завжди сома тяне, щуку, вчиться.
Будемо вчитися так.
Як витаскує, зразу навчився, блін.
<laughs> Все нормально.
Молодець. Так що, хлопці, продовжуємо нашу рибалку, GoPro, стоп відео.
Все чудово.
Хлопці, дивіться, в Ольгинський зайшли.
Дивіться, які окуньочки вже хлопці поналавлювали. Дивіться. Такі маленькі. Бачиш? Дивіться. Малесенькі окуньочки. Прикольні клюють, тільки закинув є. Хоп! Потік, дивіться. Бачите? Ольгінський. Окуня трохи є. Да. А ми підемо далі, хлопці. Ми підемо далі, льод тріщить. Це таке начало. Нам ще йти, блін, треба далеко. Ми хочемо судачка знайти. Може повезе, так ми знімемо. А не повезе, теж знімемо. Оба! Льод тріщить, хлопці, чуєте? Хлопці, пасалочки завжди должны висеть на веревочке на шиї. Не забуваємо, хлопці. Пасалочки, веревочки, хлопці. Все достається зразу. Так. Пасалочки вдіваємо на шию. Отак. Веревочку розпутаємо. Чуєте, який льод? Льод тонкий. Я не пропагандую. Хлопці вірьовочку взяли. І йдемо по слідах компанії. Компанія йде. Дивіться, скільки рибаків. Тут є. Тут є. А на виході нема нікого. Навірно, там льод поганий. Ой, блін. Хлопці, одівайте ці на ноги. Як вони називаються? Бачите, льод не сильно товстий і тріщить.
Ну что?
Ідем, ідем.
Ой, идем,
Ідем. Так і не разом о, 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 робить. Е, Серега, іди ззаді нього. Не йдіть разом.
Да я вроде в сторонке.
Ні-ні-ні, надо дистанцію зараз, якщо що, його витягувати будемо. Льот ще тонкий. Хорошо, що ми в акваріум не пішли. Там взагалі льда не буде. Все, хлопці, ми вже прийшли.
Да, давайте это самое. Тут, видишь, там дальше идет непонятный лед.
GoPro, стоп відео. Так, хлопці, приїхали на Олінський, хотіли вийти на льот. А ну покажи, який льот.
А тут
Да, накатили туди аж на виход. Дивіться, хлопці, що ми маємо. Бачите? І далі ще можна раз ударити. Дивіться. Бачили?
там еще хуже свет.
Будемо, думали по судачку сьогодні. Надо було кружки взяти. Ну нічого, ми не розстраємося поки ми. Ми думаємо, може окуня знайдемо. Дивіться, тут пройшлись на п'ятьох, на чотирьох метрах. Нема. Ехолотом просвітили, теж нема. От зараз просвітимо ехолотом далі. Хочемо туди трошки під острова. Може під берегом десь буде. А ну, Серега, тут луночку зроби. Да. Отут, отут, де він робив. Так, хлопці, засовуємо нашого прибора. Отакого. Ну, світимо поки ми. Беремо айфончик. Так. Вийдемо і зайдемо знову.
Отошли отсюда бросить. Пойдем?
Повторити. Подключити. Подключення. Так, пішло. Сканування.
Там нормально, там глубины, если судака, то уже можно окунь бережку звони. Я знаю, где он.
двадцять чотири, двадцять чотири. Там п'ятерочка була.
Ну, ясно с самого начала, если никого нет, люди эти места знают не хуже меня. Просто нельзя выйти, ну что тут порисовать.
Так, хлопці, чистенько, да?
Мне поплохо.
Чистенько, йдемо далі. Хлопці, далі підемо.
Ну що, Стасик поки не хоче? Давай там луночку сейчас сделай. Хлопці, нема риби? Хлопці, нема. Нема льоду, нема риби.
Пошук, пошук триває.
Пошук триває.
Триває пошук, друзі. Це не так просто.
Більше, більше луночку, більше, більше. Для ехолотика.
Для эхолота?
Конечно. А ну пробери трошки цю штуку. Проскануємо, хлопці. два метри глибина, два і п'ять, два і шість. Хлопці, менше глибина, менше луч. Зараз стоїть програма, дивіться. Отака. Хлопці, два і шість взагалі нема нічого. Так, хлопці.
Стас, все лунку еще иди гони.
Будемо шукати. Шукати, дивись, чистенько, дивися. Вообще, як в акваріумі.
Ну да. Так, ну вместе не потеряй.
Більше, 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 більше луночку, більше. Давай там сделай більше.
А ты опускать хочешь?
Давай, подожди, я пройду вперед.
Та сделай... А, Стасик, сделай мені пару лунок для ехолота.
Давай. Так, де кажи, тут?
Отут, да.
Нема питань. І далі, так?
Да, отак от далі, де можна.
Добре.
Там десь майна спереді.
Велику, велику лунку тобі роблю.
Дивись, хтось провалився, вон, бачиш, вилазить. От. Зараз я покажу хлопцям.
Хватит тебе?
Та ні, надо дальше, на, на большом расстоянии. два и шесть. Хлопці, шуга.
Хорош туда дальше не ходи, Стас.
Шуга.
Шо, хуля толку?
Так оно и везде толку нету. Нету льда, нету толку. Так.
Не, ну были поклевки.
Так я же говорю, що льода нема, хлопці. Льод тонкий. три-чотири, хлопці. три-чотири, о. А що по рибі? Ну давайте хоч одненьку нам підписчикам покажіть, будь ласка. Бачите? Даже маленького окуня нема. Стасик, це капець, вообще нифіга.
Нічого страшного.
Давай там за Стасік. А, ладно, лови. Піду, Стасик не брав пішню.
Нічого страшного. Шукаємо, шукаємо.
Ти пішню, ти пішню брав, Стасик?
Так.
А де його пішню?
Вон у него.
У нього не видно просто. Дай мені там луночку побільше одну.
Я вже зробив.
Побільше, щоб влізло. Єсть. Так, хлопці. Шукаємо, шукаємо рибу, блін. Така велика, що ж страшне. Яка велика лунка. Так, три-чотири. Теж. Слышиш, далі струю і льод шумить.
Чисто, хлопці. Не видно нічого. Так, ладно. Будемо искать. Будемо шукати. Ну, а що зробиш? Треба шукати. Підемо, пошукаємо. Хто шукає, то завжди знаходить. А це хтось тут провалився, бачите, хлопці? А ну дай пішеньку мені. А ну-ка. Що тут у нас по льоду, хлопці? Дивіться, є така полоска. Ну це хтось вилазив, дивись, да? Стасік. Хтось тонув, дивись, бач?
Так, так, так.
Бачите, хлопці? Це хтось провалився вчора. Оце такий льод. Щоб не провалитися, треба отак акуратненько йти. Акуратно. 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 О. Хлопці, все. Дальше нас льод не пускає. Ну нічого. Ми завтра приїдемо. Післязавтра приїдемо. А тут, мабуть, глибина хороша, хлопці. Тут, мабуть, ямка буде. А ну-ка. Такс. І айфончик включим. Чайки. Хлопці, чайки, чайки. Співають. Тусуються. Так. Включаємо ехолот. Глибина яка? шість метрів. Стасік, шість метрів. Бачите, хлопці? А риби нема. Риба вся стоїть далі на ямах. Дивіться, яке дно. Таке.
Ну що, хлопці, будемо далі йти шукати. Підписуйтесь на канал. Бачите, розказує, де тут риба.
п'ятдесят. І от по этой.
Вообще, от прийшли, угол. Може, туди ще підемо. Зараз обійдемо. Туди далі, к виходу. Го просто відео. Багор надо, не? Хорошенький. Поздравляю вас. На балансирчик десять грамм. Правильно? На балансирчик десять грамм. Правильно? Даже меньше. Молодец. Красавчик. Что, дядя Стасик, клює?
Стараємося.
Давайте. Хлопцы, мы ходили на окуня.
Нічого, нічого.
Мы потеряли время. Но мы хотели вообще выйти с залива. Туда на выход.
Все нормально. Судак є.
Но мы не, мы не, мы, но ми не вийшли, хлопці.
Кльовий.
Бо там, хлопці, нема льда. Це Ольгінський, дивіться самі. Бачите? Будемо ловити, пробувати тут. Но це, звісно, не то пальто, но що робити? Таке життя.
Шукаємо, друзі.
Так, хлопці. Вікінг працює, дивіться. Витягнув тільки що. Вікінги скупляємо з такої розсвітки, хлопці. Працює. Бачите, інтересно, що клює, це хорошо. О. Хоч маленький, випустив. Оп, дивіться, хлопці, запам'ятайте. Дивіться. Опа. Хлопці, дивіться. Оп. От не хоче входити, хоче остатися. Прости, рости. Стасик! Хлопці, я сьогодні поплав безопасность, жилет, хлопці, спасалки. Ось до жилет, бачите? Хлопці, жилет на місці, риба клює. Тренуємося, тренування сьогодні у нас на Ольгінському, хлопці.
Хлопці, дивіться. Я його виступив. Глибина п'ятнадцять метрів. Дивіться, що буває з риби. Приплив, слышиш? Дивись. Стасік. Да? Дивіться, хлопці. Я ще нічого не, не знімав, оце випустив. Дивіться, що значить глибина п'ятнадцять метрів. Дивіться, він помирає зразу. Дивіться. Бачите? Все випустив. Ось до, бачите, да? Сюди пустив. Він тут показався, бачите? І він помер. Він жити не буде. З глибини п'ятнадцять метрів риба. Стасік, він здох. З п'ятнадцяти метрів зняв, він здох. От стоїть. Бачите, хлопці? Так що, я не знаю, випускати, а толку. Красавець. Класне. Ну нічого. Нічого. Хлопці, не хоче тут брати судак, а далі його нема. Він пішов на виход. А там льод поганий. Ну це Ольгінський, хлопці. Це в нас сьогодні вже лютий. Лютий. Лютий місяць. Всі стоять, мелкий судак пробиваємо, його випускаємо. Крупного нема. Щучка. Да.
Теж непогано.
Да, класно.
Щучка це дуже добре.
Хлопці, будемо їздити кожен день, підписуйтесь. Будете бачити цю красоту. Так, хлопці, Ольгінський, бачите? Значить, далі льда нема покамість. Ми не можемо зайти. Ми отут. Пару судачків зловили, випустили, ви бачили. Он мужик, кстати, витягнув судака. А ну, пішли подивимось.
О, хорош.
Спеціально для вас, хлопці, стараюсь. Дивіться, як я біжу. Оп, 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 оп. Щука, блін. Оп.
А щучку можна сфотографувати? Красавець. Класно. Ну нічого. Нічого. Хлопці, я хочу пожрати сюди, а далі його нема. Він пішов на вихід. А там льот поганий. Ну то Ольга пішов. Це у нас сьогодні вже лютий. Лютий. Лютий місяць. Всі стоять, мелкий судак прибуває, ми його випускаємо. Крупного нема. Чуть. Да. Да, класно. Хлопці, будемо їздити кожен день, підписуйтесь, будете бачити цю красоту. Прикинь, камеру подвигаю, а вона разрядилась. Аккумулятор новый, долго не держит. Надо брать еще запасной. Но у меня всегда телефон, но в принципе не домой.
Или вытягивай все.
Домой. Додому. Дивись, вона повністю виключилась.
Ну, бывает.
Розрядилась.
Да все равно нормально снял же.
Мені щось пише. А я пообрізаю, зараз акумулятор достану, щоб нічого не нужного не записав.
Все, делайте команду.
Все, да криши йому.